Вітаю вас, любі стрільці! Мене звати Вікторія, і я пропоную вам таро розклад на другу половину липня, тобто з 15 по 31 липня. Працювати буду на класичній колоді Таро Райдера Вейта. Так, будемо розглядати з вами основні сфери життя, загальний ваш настрій, особисте життя, відносини партнерські, сім'я, родина, кар'єра, робота, фінанси і порада. В якості поради я вам пропоную передбачення від такої чудової колоди оракулів Ленорман літнього лугу. Подивіться, яка вона яскрава. І ще скористаюся інформацією від астрологічних кубиків. Вони нам дадуть, я сподіваюся, цікаве таке доповнення. Ну що ж, поїхали. Я спочатку розкладаю по одній карті на всі основні сфери, які ми будемо роздивлятися для вас, стрільці. А потім, якщо у нас будуть якісь неоднозначні відповіді, то буду додавати ще карти, щоб з'ясувати вже всі питання на другу половину липня, будь ласка, для стрільців загальний настрій. З яким настроєм ви будете? Так, особисте життя – це особисті відносини, партнерські відносини, питання в сім'ї, вашій родині, що у вас там буде відбуватися, як ви будете себе там почувати, особисте життя, кар'єра, робота, соціальне життя. Що в кар'єрі, що в роботі, якщо ви займаєтесь якимись соціальними проєктами, наприклад, благодійними, волонтерськими, що буде відбуватися у стрільців? І фінанси. Які результати вашої роботи в фінансовому еквіваленті ви отримаєте наприкінці липня? Фінанси. Що буде відбуватися в фінансах у стрільців? <clears throat> І відразу беру передбачення для вас. Дайте, будь ласка, передбачення для стрільців на другу половину липня. Стрільці, передбачення для вас. Добре. Кубики. Дайте, будь ласка, інформацію для стрільців з 15 по 31 липня. Стрільці, будь ласка. Другий будинок гороскопа – це будинок, який буде впливати на вас, події будуть відбуватися сконцентровані на фінансах. Знак зодіаку, з яким ви будете спілкуватися, який буде якимось чином там допоможе вам, чи, не знаю, десь буде у вас більше всього овен.
І планета, яка буде впливати на вас, ну, планета така серйозна, це Сатурн, він такий наш кармічний вчитель, він буде, як правило, вимагає від нас дисципліни, порядку, планування, тобто от без цих якостей нікуди. Тобто буде вимагати від вас, перш за все, дисципліни, скажімо так, для того, щоб ви в чому десь щось досягли. От зараз будемо дивитися по картам, що у вас там буде відбуватися, де він буде вимагати від вас порядку. Но фінанси завжди просять порядку. Ваш настрій. Угу. І що ми тут сумуємо? Настрій такий, якесь розчарування, це емоційний стан, це не по факту, що ви щось втратили. За чимось, можливо, будете сумувати. Бачите, людина три чаші, у неї перевернуті, і вона емоційна втрата, знаєте, за чимось сумуєте. І вона навіть не помічає, що позаду неї стоїть ще дві чаші, і не все так погано, як здається. Знаєте, це більш наші емоції. Давайте візьму карти. З чим пов'язаний настрій у стрільців? П'ять чаш, настрій загальний у стрільців. Дайте мені ще дві карти. З чим пов'язаний настрій у стрільців п'ять чаш? З якоюсь вашою стабільністю хочеться вам, можливо, якоїсь стабільності, релаксу, а поки що не виходить. І я правильно зрозуміла? Дайте мені ще одну карту для стрільців. Ну так, щось вам хочеться, важливо для вас відпочити, розслабитися. Я правильно зрозуміла, що в цей період от емоційно стрільцям захочеться просто відключити мізки і відпочити. Я правильно зрозуміла? Так, ви такі втомлені трошки будете себе відчувати. Дев'ятка жезлів – це, в принципі, карта переможця. Людина досягла всього, чого хотіла, але енергії вже дуже мало. Можливо, будете, знаєте, ви ж, в принципі, такі вогняні і емоційні, трошки не вистачати стабільності, спокою, релаксу. Ладно, подивимося, що далі у нас там. Особисте життя. Ну, тут куча прояснень, якихось питань таких, знаєте, ну, Не скандал, але такі дуже напружені якісь питання будете з'ясовувати. Або з партнером, або з членами вашої родини, сім'ї. І такі ви будете трошки загострені емоційно, тобто відстоювати свою правоту, не дивлячись на думки от, чи партнера вашого, чи когось, хто поруч з вами. Дайте мені ще, будь ласка, дві карти. Загострені такі, от знаєте, як, ну, коли людина втомлена, то да, і відчуття всі більш такі гострі, напружені. Дайте мені особисте життя стрільці, ще дві карти до пажа мечів. Ну, будете, ну, от, щось переживати, вирішувати якісь питання, пов'язані, можливо, з фінансами в родині. Бо це карта взаємопідтримки, взаємодопомоги. Щось вам буде не вистачати. Хотілося б більше підтримки, знаєте, від партнера, від сім'ї. І будете дуже переживати з цього приводу. Знаєте, знову це карта от страхів, які ми самі собі не думаємо. Не все так погано, як нам здається, але стан такий емоційний, такий, ну, от напруження, що, знаєте, не сплю ночами, думаю тільки про це. Чим закінчиться у стрільців ця ситуація в особистому житті? Як закінчиться ця ситуація для стрільців? Заспокоїтесь, все вирішите, не переживайте. Карта четвірка мечів – це стабільність, спокій, все з'ясуєте. Не переймайтеся, будь ласка. Так, далі подивимося, що в роботі у нас. В роботі роботи буде багато. По двійки пентаклів багато роботи, такої, причому дрібної, і там, і сям. Карта така: встигнути все. І ви все встигнете. Тому і трошки втомлені. Можливо, там два проекти у вас, два джерела доходу, будете там розриватися і там, і там. Але і те не можете покинути, і те, бо і там копієчка, і там копієчка, і будете оце, знаєте, крутитися, як білка в колесі. Але все встигнете. І по фінансам. Ой, добре, по фінансам, прям туз жезлів – це нове джерело доходів однозначно може бути. Фінанси будуть.
І ключове слово щось нове, з нового проекту, по-новому, нове джерело доходів. Покажіть мені ще, будь ласка, по фінансам. Ну, другий будинок гороскопу про фінанси, що, ну, мають бути гарні результати. По фінансам. Чи задоволені будуть стрільці наприкінці липня своїми фінансами? Ох, думаю, так. Дивіться. Ой, ще дві карти. Здійснення бажань і карта переможця. Ви на коні, ви будете собою пишатися. Це карта переможця, коли людина настільки задоволена собою, своїми результатами. Ви прикладаєте багато зусиль. Ну, по енергії загальній, по настрою видно, що ви такі втомлені, але ось вона перемога, ось він другий будинок гороскопу. Ви отримаєте те, що ви хотіли. Ви вклали багато зусиль, і прям люди будуть дивитися і прям думати: нічого собі, круто, як це вона чи він змогли зробити. Ну, тобто ви будете таким, знаєте, зразком, привідом там поговорити про вас за спиною, сказати: боже, який молодець. Отак, стрільці, недаремно ви будете витрачати свої зусилля. І порада для вас, передбачення, верніше, вершник, новини, повідомлення, гості, активність. Ну, дійсно, ви будете дуже активні. Кінь, колісниця, вершник. Ви будете в постійному русі, в постійному досягненні якимось активними, так. А можливо, так, ще будете отримувати і якісь новини для вас важливі, повідомлення. Гості або в гості, ну, можливо, гості або в гості. Але те, що ви будете на коні в постійному русі, то так, можливо, і поїздки, які, знаєте, будуть недалекі, але поїздки. Тобто, ну що я вам хочу сказати? Дуже гарний розклад. Будь ласка, не сумуйте, це все емоції. Намагайтеся якось відпочивати, розслабляти свою голову, там напруження, емоційне – це втомленість, напруження, стрес. Тут в особистому житті теж таке, ну, не страсті, більш такі питання якісь гострі, які треба вирішити, і ви їх вирішите. На роботі вам от ваша така винагорода, те, що ви будете багато працювати, принесе вам гарні, вагомі, вагомі фінанси. Я вам бажаю успіху. Ставте, будь ласка, лайки, пишіть в коментарях, як програється ваш таропрогноз. І підписуйтесь, будь ласка, на мій новенький канал, цим ви підтримаєте його розвиток. Па-па!